Всім доброго дня, вітаю вас! Сьогодні посилка, замовлення клієнтів отримала. І хочу вам розповісти дуже і дуже багато цікавих позицій, є новинки. Тому давайте разом з вами поглянемо, що ж тут такого цікавенького. Деяких позицій в замовленнях у мене не було ще, тому розповім вам із задоволенням. Ось новиночка наша чудова. І також дуже гарні хітові продукти. Тому залишайтеся і розповім вам про все детально, про всі, всі цікавинки наших продуктів неймовірних. Тому залишайтеся. Ну що ж, такі позиції в замовленні. І давайте розпочнемо. У нас в каталозі є парфум Рейна. Ось, і є парфумований лосьйон для тіла Рейна. Чудова дуже позиція, не забувайте за неї в каталозі. Туб такий темно-фіолетового кольору і золоте тиснення. Дуже гарно так презентабельно виглядає. Зараз трошки світло так попадає. Цей лосьйончик, він дуже гарно і живить, і зволожує шкіру, і має приємний такий, приємну консистенцію, і легко розподіляється на тілі. І швидко, головне, впитується, і не залишає жирних слідів. Для будь-якого типу шкіри підходять наші лосьйони для тіла. Ось, має поживні речовини в складі, добре зволожує шкіру тіла, і завдяки вітаміну Е в складі, особливо важливо, це після прийняття душу, дуже гарно насичує шкіру. І цей лосьйончик, він повторює наш аромат Рейна в каталозі, східно-квіткові такі нотки є. Тут буде аромат і фльор д'оранжу з грушею зачаровувати нас, і буде такий ніжний жасмин, і зухвалий такий аромат кави навіть.
Ви відчуєте, а також аромат ванілі і пачулі. Ось, залишає такий дуже неперевершений аромат і пахощі на тілі. Так що рекомендую, 139 гривень по каталогу цей парфумований лосьйон, а також він доповнює дуже чудово аромат Рейна. Так що ось так, 139 гривень, 100 мл, і дуже гарно на туалетному столику буде виглядати. Ось така чудова позиція у нас. Далі в замовленні наша туш бестселер, туш Double Lash. 319 гривень по каталогу, 12 мл, великий об'єм, її дуже і дуже надовго вистачить. Погляньте, як чудово виглядає туб. Такий сріблястий з рожевим таким є частина, така перламутрова, дуже гарно. А головне особливості цієї туші, вона забезпечує такий інтенсивний, помітний ефект об'єму на ваших війках і довжини. І одночасно створює такий вигляд довгих вій і розділених одна від одної, неймовірний ефект, і можна надати, якщо нашаровувати її, можна надати такого навіть театрального ефекту, таких довгих пухнастих вій. Вона легко дуже наноситься, ця туш, завдяки спеціальній силіконовій щіточці, котра запобігає злипанню туші. Ось. І вона така туш з секретом. Ви спочатку відкриваєте за сріблястий ковпачок, це перший крок. Коли ви відкриваєте такими спіралевідними рухами, ось, щоб повітря туди не заганяти і щоб довше вам прослужила туш. Перший крок – це буде ефект подовження ваших війок. Потім закручуєте і відкручуєте за рожеву частинку, також спіралевідними рухами. І другий крок буде надавати створення об'ємного ефекту вашим війкам. І якщо вже третій такий шар, да, для вечірнього такого макіяжу, то ви надасте вашим війкам такого театрального, такого об'ємного, такого гарного і подовженого, і такого об'ємного театрального ефекту, наче накладні вії. Тому рекомендую. 319 гривень ця наша неймовірна позиція в каталозі. Ось, і далі в замовленні матова помада наша, вона є в каталозі ще.
Тому звертайте увагу на неї. Вона в своєму складі містить антиоксиданти, матовий фініш. Погляньте, яке чудове матовий лаконічний має туб. Таке тиснення сріблясте Farmasi, дуже стильно виглядає. Ось, клієнтка взяла для себе 26-й тон. Ось знизу прописано і на упаковочці прописано 26-й тон. 4 грами, досить непоганий об'єм в цій помаді. Тон називається «Стигла слива». Стигла слива. Ціна цієї помади 209 гривень по каталогу. Вона рівномірно наноситься і головне, що вона доглядає також завдяки доглядовим компонентам, котрі є в складі в цій помаді. І зараз обережно вам покажу тон. Ось так. І погляньте, яка вона ніжна. Ніжний колір. А зараз постараюсь передати. Камера. Дуже такий повсякденний, ніжний. В каталозі вона чомусь виглядає таким сливовим підтоном і називається «Стигла слива», але вона така повсякденний, такий універсальний колір, такий гарний дуже. Я б сказала, що тут бежевий підтон. Можливо, так віддалено трошки є такі нотки, трошки нотки такі сиренуваті, але більш, мені здається, все ж таки, що вона такий кораловий, такий ніжний підтон з бежевим, ось так от я б сказала. Так що ось така у нас чудова красуня, стигла слива. Ну і наша неймовірна, неймовірна новинка, наша лінієчка, нова лінійка, рослинна органічна нова лінійка по мейкапу. Вона просто фантастична, дівчата. Я вам раджу, зверніть на неї увагу. В складі компоненти, які уповільнюють процеси старіння, і доглядає ця лінійка наша, бо вона рослинна, І органіка в складі, тому що офіцинальні, тобто аптечні складові є в складі, наближені до фармацевтичних. Головне, що дерматологічно протестована ця лінієчка також. Вона не містить глютену, без парабенів, без важких металів, без глютену. І вона тестувалася на людях, а не на тваринах. Тому ось так, така у нас чудова, чудова лінійка. І це пудра, наша неймовірна пудра BB, наша новиночка. Наша новиночка. Зараз на неї акція в каталозі. Дуже гарна ціна, 459 гривень. І ви погляньте, як виглядає це пакування. Вона просто неймовірна, матове таке пакування, люксове. Вона тоненька, бачите, тоненька. Ось, неймовірне тиснення Farmasi, 12 грамів має в своєму складі. Вона на магніті, тобто не розкришиться, дуже чудово фіксується, є люстерко. Люстерко, тут знімається захисна плівочка і велике люстерко. Це тон 03. Погляньте, яка краса. Просто вона неймовірна, неймовірна. Такий універсальний, такий середній тон, це третій тон, нейтральний, середній, він так і називається. Чудово. Просто вона неймовірна. Ця пудра, вона включає все в одному в собі. Включає все в собі в одному. Вона для всіх типів шкіри підходить, ця пудра. Ось. І це немало так, да, важливо дуже. Ось, вона має в складі збагачена скваленом, це доглядовий компонент, зволожуюча формула. І також сквален – це рослинний компонент, оливкова олія та інші рослинні олії, така природна знахідка, що використовується у догляді за шкірою. І чудово для зволоження, і як антиоксидант, ось, пом'якшує, вивільнює радикали, захищає наш епідерміс. Дуже має в складі пігменти високої частоти, така тонка-тонка оксамитова структура в цій пудрі.
Ось. І вона не буде обтяжувати шкіру, ця пудра, і зливатися з тоном вашої шкіри. Формула багата інгредієнтами для догляду шкіри, ще раз повторюсь, дає оксамитове покриття ця бібі-пудра. Можна і використовувати самостійно, до речі, цю пудру, це немало важливо. Вона бездоганно приховає недоліки чудово, ось, чудово закріпить ваш макіяж і гармонізує дуже гарно тон шкіри, завдяки тому, що це бібі-пудра, і зробить колір обличчя таким однорідним і оксамитовим. І подарує завдяки веганській формулі довготривале зволоження вашій шкірі обличчя. І саме ще, що головне, вона не має пилу в складі. Вона дуже буде надовго його вистачить, 12 грамів, і завдяки тому, що немає пилу, надасть і невагомості, і бархатистості ось вашій шкірі. І, до речі, немає в наших пудрах, немає важких металів. І це також дуже і дуже чудово. Так що ось така у нас красуня. Вона просто неймовірна, дівчата, просто неймовірна. 459 гривень. 459 гривень по каталогу, 6 відтінків, 6 відтінків, тому можна підібрати для різного типу, різного кольору. Ось, неймовірна наша нова формула та текстура. Звертайте увагу на неї, щиро раджу. І хто буде звертатись по замовленням, не бійтесь, пишіть в Instagram, пишіть під відео, можна надати всі на нашу лінієчку, всі свотчі, щоб можна було підібрати для вас саме те, що потрібно вам. Так що звертайтесь, будь ласка. Далі в замовленні наша чудова позиція, наша серія по догляду за обличчям Age Reversi з морськими водоростями та вітаміном С. Люблю цю серію, є відгук на каналі, періодично її також використовую. Зараз у мене в використанні сироватка з нічною маскою. Періодично чередую, ось насичую свою шкіру. Ось 80 мл.
Це очищення з екскрабуючим ексфоліантом, але м'якої дії. Він не пошкоджує і за рекомендацією дерматолога нашого професійного Анни Уманської, ось це очищення, воно настільки дбайливе, настільки ніжне, ось, і його можна використовувати і вдень, і ввечері на постійній основі. Тому ось так, дуже гарне пакування, такий золотистий ковпачок, таке тиснення, матовий туб, дуже гарно виглядає. Ось, і це очищення, ця серія, вона головне, що для всіх типів шкіри підходить, для будь-якого типу шкіри. Це антивікова серія. Ось, і це очищення, звісно, звільнить шкіру від омертвілих клітиночок, м'яко очистить пори завдяки формулі, дрібним часточкам і не пошкодить і буде живити кожну вашу клітиночку. 80 мл, 479 гривень. Ось, вранці та ввечері використовуємо щоденно, щоденно. І як і для сухої, для нормальної, для жирної шкіри обличчя. В складі є і каолін, і сіль морська, ось для тону шкіри вашого дуже гарного. Ось. Так що ось так. Неймовірна серія. І зараз, до речі, нова акція в каталозі. Нова акція в каталозі з вчорашнього дня. Набор, відбулася заміна в каталозі. Зараз новий набор за 1299 гривень можна придбати. В нього буде входити очищення, сироватка, ось, і есенція, котра містить 90% діючої речовини. Ось такий набір. Тому скористайтеся, скористайтеся, дуже чудова пропозиція. Вона буде діяти до 29 лютого. До 29 лютого. Далі в замовленні наш бестселер. Наш бестселер, неодноразово розповідала, серія Biohome, веган сертифікат має європейський. Це засіб від накипу та іржі, просто він неймовірний. Працює на всі 100%. Для сталевих, для скляних, для керамічних.
Для сильно забруднених тефлон, сталь, чашки, все, пляшечки, глечики. Звісно, при роботі використовуємо рукавички, літр, зауважте, концентрований засіб, немає хлору, без формальдегіду, без фосфатів, 309 гривень по каталогу. На різних поверхнях можна працювати, все прописано на українській мові, можна розбавляти для менш забруднених позицій, а можна в концентраті. Для очищення посудомийних машин використовувати можна також 100-150 мл при температурі 50-60 градусів. Для компактів в ванні, вітержі чудово працює, неймовірно. Миття умивальників, для ванни миття розводити 100 мл на літр води. Ось. Не використовувати єдине, що на дереві, на мармурі і на емальованих поверхнях. Ось, чайники від накипу 50 мл, розводимо, додаємо води, кип'ятимо і просто потім витираємо. Чудово. Душові кабини в розведеному стані від цього нальоту такого, да, позбавляємося. Ось, просто шви на кахелі чудово очищує, темні шви. Ось, так що неймовірний засіб. Раджу, раджу, в котрий раз користуюсь ним сама. Ось, і зараз вам покажу. Ось така рідка, рідка формула, прозора, абсолютно вона прозора, без запаху. Ось, так що ось такий засіб. Дуже його люблю, немає запаху зовсім, просто немає і чудово працює. І вам його вистачить дуже і дуже надовго. Тому звертайте увагу на наші засоби Біохом. Ну і наша зубна паста. Наша зубна паста. Унікальність, до речі, її в тому, що в ній в складі є збагачений склад подрібненим волокнами дерева арак, місвак. Ось, ретельно усуває наліт, зміцнює емаль, насичує тканини корисними мікроелементами, освітлює відтіночок зубів, освіжає подих дуже чудово зубна паста. 112 грамів, великий об'єм. В складі також є і алоє вера, і чайне дерево. Ось, так що дуже гарний склад.
І також олія чайного дерева має потужні, ми знаємо, антисептичні властивості, антибактеріальні, посилює кровообіг, піклується про здоров'я наших ясен, дбайливо, дуже дбайливо очищує поверхню зубів і перешкоджає виникненню карієсу та зубного нальоту, зубного каменю. І підійде навіть для чутливих зубів. Навіть для чутливих зубів. Ціна зубної пасти по каталогу 119 гривень, великий об'єм 112 грамів. Так що звертайте увагу і не забувайте про наші гарні позиції в каталозі. Зараз покажу, як вона виглядає, користуємося в сім'ї. Ось вона не гелева, ой, вона ось так біленька. Трошки видавилась, біленька, ось дуже чудово освіжає, дуже чудово працює. Так що ось такі у нас гарні продукти. Ну що ж, таке замовлення, цікаві позиції, дуже особливо раджу, зверніть увагу на ці пудри наші і на інші позиції, рідкі матові помади, і різні позиції для брів, олівці автоматичні. Так що переглядайте каталог, нижче під відео буде посилання. У кого питання, задавайте, пишіть в Instagram. Ще раз повторюсь, можна надати свотчі на всі позиції та підібрати для вас ось особисто, що саме потрібно вам. Ось тому ось так. Каталог лютого діє, наш чудовий каталог діє до 29 числа. Дуже-дуже багато акційних пропозицій. З вчорашнього дня стартували акційні набори нові акції, тому знизу буде також посилання під відео залишу вам на ці акційні нові набори, щоб ви могли зорієнтуватись по цінам, подивитись, там дуже і дуже гарні пропозиції. Ось так. І буде нижче посилання на Instagram, також ви там знайдете багато цікавої інформації для себе, можна залишати замовлення за вашим бажанням, а можна за посиланням перейти і замовляти по ціні каталогу. А можна оформити дисконт за вашим бажанням і більш вигідніше купувати наші неймовірні продукти, сертифіковані і якісні в компанії Farmasi. Щиро дякую вам, дякую за ваші перегляди, за ваші пальчики вгору, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Дуже і дуже вдячна вам.
Бережіть себе, бережіть себе. І до зустрічі в нових відео. Дякую вам.